Форма – це об'єкт бази даних, який можна використати для введення, зміни або відображення даних з таблиці або запиту. Форми можуть застосовуватися для керування доступом до даних. З їхньою допомогою можна визначати, які поля або рядки даних будуть відображатися. Форми можна розглядати як вікна, через які користувачі можуть переглядати і змінювати базу даних. В Microsoft Office Access передбачені нові засоби, що допомагають швидко створювати форми, а також нові типи форм і функціональні можливості, завдяки яким база даних стає більш практичною. Одним із таких методів є створення форми за допомогою інструмента «Форма». При використанні цього засобу всі поля базового джерела даних розміщуються у формі. Можна відразу ж почати використання нової форми або при необхідності змінити її в режимі макета або конструктора. Для того, щоб використати інструмент «Форма» для створення нової форми, необхідно в області переходів класнути таблицю або запит з даними, які повинні відображатися у формі. Далі на вкладці «Створення» в групі форми обрати команду «Форма». Наступним методом є створення розділеної форми за допомогою інструмента «Розділити форму». Розділена форма – це нова можливість Microsoft Office Access, що дозволяє одночасно відображати дані у двох поданнях – у режимі форми і у режимі таблиці. Ці два подання пов'язані з тим самим джерелом даних і завжди синхронізовані один з одним. Дані можна додавати, змінювати або видаляти в кожній частині форми. Робота з розділеною формою надає переваги обох типів форми в одній формі. Щоб створити розділену форму за допомогою інструмента «Розділити форму», необхідно в області переходів клацнути таблицю або запит з даними, які повинні відображатися у формі, або відкрити таблицю чи запит у режимі таблиці. На вкладці «Створення» в групі форми клацнути «Розділити форму». Ще одним методом є створення форми, у якій відображається кілька записів за допомогою інструмента «Кілька елементів». Створювана за допомогою інструмента «Кілька елементів» форма зовні нагадує таблицю. Дані розташовані в рядках і стовпцях і одночасно відображається кілька записів. Однак форма «Кілька елементів» надає більше можливостей настроювання, ніж таблиця. Наприклад, до неї можна додавати графічні елементи, кнопки, інші елементи керування. Для того, щоб створити нову форму за допомогою інструмента «Кілька елементів», необхідно в області переходів клацнути таблицю або запис з даними, які повинні відображатися у формі, а далі на вкладці «Створення» в групі форми потрібно клацнути кілька елементів.
Наступним методом є створення форми за допомогою майстра форм. Для одержання більшої волі вибору полів, відображуваних на формі, можна скористатися майстром форм. Крім того, можна вказати спосіб угрупування і сортування даних, а також включити у форму поля з декількох таблиць або запитів, за умови, що заздалегідь задані відносини між цими таблицями і запитами. Щоб створити форму за допомогою майстра форм, необхідно на вкладці «Створення» в групі форми клацнути «Додаткові форми», а потім у списку клацнути пункт «Майстер форм». Далі потрібно дотримуватись інструкцій на сторінках майстра форм. На останній сторінці необхідно натиснути кнопку «Готово». Ще одним методом є створення форми за допомогою інструмента «Порожня форма». У такий спосіб можна дуже швидко побудувати форму, особливо якщо в ній буде лише кілька полів. Для того, щоб створити форму за допомогою інструмента «Порожня форма», необхідно на вкладці «Створення» в групі «Форми» клацнути «Порожня форма». Access відкриває порожню форму в режимі макета і відображає область «Список полів». В цій області потрібно клацнути знак плюс поруч із таблицею або таблицями, що містять поля, які потрібно включити у форму. Щоб додати поле до форми, необхідно двічі клацнути його або перетягнути його на форму. Користуючись інструментами групи «Елементи керування» на вкладці «Форматування», можна додати у форму емблему компанії, заголовок, номери сторінок або дату й час. Якщо потрібно додати до форми велику кількість елементів керування, необхідно перемкнутися в режим конструктора, клацнувши форму правою кнопкою миші і потім вибравши пункт «Конструктор». Потім можна скористатися інструментами в групі «Елементи керування» на вкладці «Конструктор».